У Миколаєві до виходу на маршрут готують перший трамвай з низькою підлогою. Вже наприкінці березня він має стати на колії, аби служити містянам і забезпечувати комфортний проїзд людям з інклюзією. Унікальний трамвай вдалося переобладнати завдяки повній реконструкції моделі КТМ-5 1986 року силами працівників комунального підприємства «Миколаївелектротранс», зазначає його директор Юрій Сметана.
Ми тут зробили частково низьку підлогу для того, щоб люди з інвалідністю на візках, мами з колясками мали можливість більш зручно заїжджати в трамвай та користуватися електротранспортом в Миколаєві. Він був повністю оновлений, як його зовнішній, так і всередині. Повністю замінені сідушки, всередині обшивка, освітлення, тобто повністю все замінено, бо замінено місце роботи водія, є точки для заряджання гаджетів пасажирів. Тобто пасажир може зарядити свій телефон, планшет, ну, будь-що від USB розйому.
Всередині також облаштують 7 камер відеоспостереження. Для зовнішнього вигляду працівники застосували технологію обшивки алюмопластом. На підприємстві зауважують, це додає естетики і дозволило заощадити електроенергію під час зварювання металоконструкцій.
Зараз йдуть уже фінальні доопрацювання, а також ми отримаємо сертифікат від спеціалізованої установки, яка на інстанції, яка нам дає на кожний транспорт техталони. Орієнтовно на кінець березня він буде вже курсувати на лініях міста Миколаєва.
Трамвай курсуватиме у Миколаєві за всіма наявними маршрутами. Загальна вартість робіт склала до 2 мільйонів гривень.
На сьогодні нами було витрачено на його реконструкцію 1 мільйон 900 тисяч гривень з витратами на заробітну плату робітників. Якщо взяти самі матеріали, то 1 мільйон 600 тисяч – це вийшли матеріали. З них майже 500 тисяч – це двері, там 490 тисяч – це комплект трьох дверей.
Не лише реконструкцію трамваю зараз зайняті на електротрансі. Комунальне підприємство також ремонтує тролейбус, який постраждав внаслідок одного з російських обстрілів. Як тривають роботи, особисто перевірив мер Миколаєва Олександр Сєнкевич.
Це один з тролейбусів, який було зруйновано під час війни, і вже вирішили його зробити за кращими стандартами. В ньому буде ще додатковий самостійний ход. Ну, хочу подякувати працівникам підприємства, бо насправді вони показують не лише героїзм в щоденній своїй роботі і під час бомбардувань, і постачанням людей навіть водою, але і роблять підприємство кращим навіть в такі важкі часи. Для нас дуже важливо розвивати громадський транспорт комунальний. Ми це почали робити до війни і обов'язково будемо робити це після війни. Ми вже обговорюємо це питання з нашими міжнародними партнерами і хочемо збільшувати кількість саме електричного транспорту, а й менше на спалюваному паливі.
Наразі мета місцевої влади і Миколаївелектротрансу довести, що громадський транспорт – це комфортна та доступна послуга, а не просто замінник для тих, хто не має коштів на маршрутку. Олександр Матюшенко, Валерій Федченко, Роман Базик. Новини на телеканалі «Март».